Я вітаю вас в Україні. Шоста ранку і марафон починає новий інформаційний слот від каналів ай сі ті ві та ес те бе. До півдня ми розповідатимемо вам про все найголовніше з фронту, тилу і світу. Отже, цієї ночі російська армія завдала удару по житловому району Чугуєва на Харківщині. Четверо людей постраждали, пошкоджені житлові будинки, дільниця сімейного лікаря і заклад освіти. Ще один літній чоловік поранений внаслідок дронової атаки на Запорізький район. Місцева влада повідомляє, що ворог атакував щонайменше дев'ятьма безпілотниками. В районі спалахнули пожежі і зруйновані нежитлові будівлі. Далі трагічні наслідки російського авіаудару по Добропіллю. Четверо загиблих, двадцять сім поранені, сім з яких у важкому стані. Надвечір шістнадцятого липня ворог скинув п'ятисоткілограмову бомбу на двоповерховий торговельний центр у середмісті Добропілля. Саме тоді там було багато відвідувачів. Другий поверх повністю обвалився. Надзвичайники майже добу працювали на місці прильоту і лише вчора по обіді завершили рятувальну операцію. Пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків, понад п'ятдесят торговельних павільйонів і вісім автомобілів. Внаслідок російських обстрілів минулої доби ще семеро людей постраждали в Краматорську. Окупанти атакували місто двома безпілотниками Куб два. Один із дронів влучив у господарську споруду. Будівля зайнялась. Окрім цього, пошкоджено машини. Загалом різні поранення мають п'ять людей і одна жінка. Ще одна людина була поранена внаслідок авіаудару по місту. Одна людина загинула, вісім постраждали напередодні внаслідок ворожих атак по Дніпру і області. Попередньої ночі росіяни запустили рій дронів по обласному центру. Протиповітряна оборона знищила двадцять два Б П Л А, проте були і влучання. Внаслідок ударів у Дніпрі спалахнули одразу кілька пожеж. Пошкоджені підприємства, загинула одна людина, ще п'ять постраждали. Чоловіки віком від тридцяти п'яти до п'ятдесяти двох років госпіталізовані, двоє з них у важкому стані. Ще один літній чоловік переведений на амбулаторне лікування.
Після нічної атаки було двоє в такому важкому стані, два чоловіка. У одного це наскрізне поранення м'яких тканин плеча, тобто це ділянка плеча від локтя до плечового суглобу. У другого поранення наскрізне стегна з переломом стегнової кістки. І можу сказати, що цим обом чоловікам пощастило, бо осколки пройшли в, в одному-двох сантиметрах від магістральних судин.
Після атаки на Дніпро ворожі ударні дрони полетіли на Кривий Ріг. Внаслідок удару теж спалахнула пожежа. Постраждала жінка, їй надали допомогу на місці. У місті пошкоджені адмінбудівлі, музей, магазин, приватна оселя. Поранена літня жінка була напередодні і в Нікопольському районі, а по Новопавлівській та Великомихайлівській громадах росіяни вдарили кабами. Постраждав п'ятдесятитрирічний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
Били ворожі дрони напередодні і по Черкащині. Влучання були зафіксовані в місті Канів. Начальник Черкаської О В А Ігор Табурець повідомив про одну постраждалу людину. Стан легкий. Ворожий удар був спрямований по інфраструктурному об'єкту. На місці спалахнула пожежа, її оперативно загасили рятувальники. Кількість жертв ракетної атаки по Чернівцях дванадцятого липня збільшилася до трьох. В середу в лікарні помер сімдесятичотирирічний чоловік з тяжкими осколковими пораненнями. Медики боролися за його життя чотири доби. В лікарні досі троє поранених, всі у тяжкому стані. Минулої суботи, нагадаю, росіяни атакували Чернівці ракетами і дронами. Було влучання поруч із житловою багатоповерхівкою. Двоє людей загинули, десятки поранені. Як оговтуються жителі, які в глибокому тилу вперше за час повномасштабної війни зазнали такої атаки, в наступному репортажі.
Фактично ракета, хвіст ракети зачепив будинок і впавши сюди вниз. І тут вона, паливо загорілося, вона, ну, почала горіти. А потім вже здетонувала бойова частина ракети.
Олександр розповідає подробиці того нічного жахіття. Росіяни запустили на місто три ракети і три дрона. Одна із ракет, ймовірно, Х сто один, упала за два метри від дев'ятиповерхівки.
На дев'ятому поверсі живу. Та як, та як мені сказали працівники експертів, то що всі, хто в цьому під'їзді жив, це щасливчики, тому що пів метра би трошки вліво ракета би впала на кришу і будинок би завалився як картковий будиночок.
Після потужного вибуху поруч із будинком спалахнула пожежа, повилітали вікна. Олександр одним із перших кинувся на порятунок постраждалих. Він військовий, брав участь у контрнаступі на Харківщині, воював під Бахмутом та Авдіївкою, був поранений. Торік звільнився із служби.
Коли я був на війні, я завжди я був командиром, головним сержантом взвода. І я завжди казав хлопцям, що в складних ситуаціях потрібно приймати рішення холодним розумом. Тільки спустив свою сім'ю, я сказав, що я повертаюсь, тому що я впевнений, що є ще люди. І ми почали ходити по квартирах, дивитися, стукати і, ну, шукати ще людей.
Одна із загиблих, розповідає Олександр, вона мала у цьому будинку квартиру. Там її і знайшли, вже без ознак життя.
Було видно, що розстелена кровать, що вона спала все ж таки в кімнаті. Мабуть, ця дівчина так само, вона пішла дивитися, що впала, і через декілька секунд пролунав другий вибух, і, скоріш за все, що осколками їй посікло шию, сонну артерію, і вона від цього загинула.
Пані Віра тієї ночі ночувала у своєї сестри. Те, що залишилося від її квартири, уранці зняла на телефон.
Дивіться, стільки стекло тут і от за, там, за два відра стекла. Не знаю, як вони кучу. Ото були подушки, і воно вирвало цей.
І зараз видно буде, це все було. І от рама як була вся по всі, от бачите.
А ця квартира на другому поверсі вигоріла ущент. На щастя, тієї ночі і мешканців у літніх людей також вдома не було. Ворожим ударом лише у цьому будинку було зруйновано або пошкоджено понад півтори сотні квартир. На прибирання битих вікон та будівельного сміття з'їхалося багато небайдужих містян. Прибрали за лічені години, каже Олександр.
Зробили спільно з нашими друзями клич по, по місту, що ми збираємо волонтерів, які хочуть допомогти прибиранні квартир, тому що є похилі, похилого віку люди, які, ну, вони би це тиждень прибирали. І, чесно, я ну, дуже вдячний чернівчанам, я не очікував, що стільки людей прийде.
Міська рада, окрім допомоги по програмі «Є відновлення», обіцяє постраждалим грошову компенсацію у розмірі до тридцяти тисяч гривень. Створені спеціальні комісії, досі рахують збитки.
Комісійного обстеження вже будемо знати це певну суму. Є, звісно, ще, ще пошкодження фасаду, даху, ну і, звичайно, прибудинкової території. Ну і є пошкодження ще в промисловій зоні, і теж на сьогоднішній день воно відбувається обстеження. Для Чернівців є першим таким це випадком. Ну, звісно, всі в тривозі, всі хвилюються, всі, всі, всі переживають. Ми, ми, ми розуміємо, що за довгий період, ну, люди і не спускалися в сховище.
дванадцятого липня у Чернівцях загинули двоє людей. Ще один пенсіонер помер напередодні у лікарні. двадцять шість містян постраждали. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Російська армія продовжує терор Сумщини. Минулої доби зранку окупанти атакували Шосткинський район дронами та завдали авіаудару. У кількох населених пунктах були займання, пошкоджено майже десять будинків та інфраструктурні об'єкти. Внаслідок ворожої атаки масштабна пожежа зайнялася в селі Білиця у Ямпільській громаді. <clears throat> Це село росіяни атакували шістьма дронами. Внаслідок удару <clears throat> три будинки згоріли вщент, ще тринадцять будівель понівечені. Окупанти також атакували і Велику Писарівку. Там на одне підприємство прилетіло одразу чотири еф пі ві-дрони. Приміщення загорілося, на щастя, минулося без жертв. Україна напередодні отримала новий уряд, один із найменших за кількістю міністрів за всю історію держави. Про це після засідання оновленого Кабміну написала нова прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зауважила, що кожен міністр у максимально короткі терміни має визначити план дій без абстракцій. Ці плани будуть представлені публічно і обговорені з профільними комітетами Верховної Ради.
Далі регулярна звітність, повинні вийти на швидкий темп. Маю позитивний досвід співпраці з економічним комітетом і переконана, що така ж конструктивна взаємодія можлива і в інших напрямках.
Тож, які зміни відбулися в уряді, Денис Шмигаль, який обіймав посаду прем'єр-міністра впродовж понад п'яти років, тепер очолює Міністерство оборони замість Рустема Умєрова. Першим віце-прем'єр-міністром став міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. А колишній заступник Свириденко Тарас Качка обійняв посаду віце-прем'єра з питань євроінтеграції. Герман Галущенко, який раніше був головою Міністерства енергетики, перейшов у Міністерство юстиції. На його місце прийшла Світлана Гринчук, колишня міністерка захисту довкілля та природних ресурсів. А новостворене Міністерство соцполітики, сім'ї та єдності очолив Денис Улютін. Решта міністрів, зокрема і очільник Ем Зе Ес та Ем Ве Ес Андрій Сибіга та Ігор Клименко, зберегли свої посади. Перед голосуванням за призначення нового Кабміну у Верховній Раді Юлія Свириденко зазначила, що планує скерувати роботу нового уряду передусім на оборонні потреби країни.
Війна вимагає від нас змін політик та підходів, оновлення процесів і нових рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Я бачу і надалі свою місію – підтримку українського виробника. Ми докладемо всіх зусиль для підтримки українських підприємців. Нам потрібні швидкі та відчутні кроки. Мова йде про продовження комплексної дерегуляції, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення приватизації і подальше впровадження ефективних механізмів підтримки, щоб все було зроблено в Україні.
Зокрема, каже Свириденко, її уряд уже готує запровадження найближчим часом повноцінного мораторію на перевірки бізнесу. Представляти нову керівництво уряду до парламенту напередодні приїжджав і президент Зеленський. Він наголосив, що нам потрібно більше власної сили. Насамперед це стосується виробництва зброї. У найближчі півроку частка виготовленого в Україні озброєння має збільшитися із сорока до п'ятдесяти відсотків.
Нашого народу, підтримки. Оновлений уряд України має провести аудит всіх домовленостей, угод, меморандумів з партнерами у сфері оборони, оборонного виробництва, усіх програм стійкості, щоб виконати домовленості на сто відсотків в інтересах України. Будуть і нові угоди зі Сполученими Штатами Америки, що посилять позиції України і заради яких нам потрібні зміни у дипломатичній роботі з Америкою. Ми маємо гарантувати нашим воїнам впевненість у забезпеченні сил оборони. Для цього збільшуємо, зокрема, внутрішній економічний потенціал України. А це неможливо без трьох речей. Перше – максимальна дерегуляція, ліквідація будь-яких бюрократичних перепон, непотрібних державі інституцій, чиї функції просто дублюються. Друге – максимальне звільнення суспільних Сил України та залучення потенціалу партнерів заради економічного зростання в Україні. Третє – справедливість, тобто багато в чому інші, більш сильні підходи до покарання тих, хто посягає на українську державність і хто краде український потенціал.
Тим часом екс-прем'єр Денис Шмигаль, який, нагадаю, в новому уряді обійняв пост міністра оборони, подякував президенту за довіру. Він зазначив, що для нього велика честь опікуватися цим відомством у час, коли йдеться про існування держави. Зауважив, бачить три основні напрями в його роботі – це люди, зброя і система. І ось що він каже про кожен із цих напрямків.
Отже, перший пріоритет – люди. В центрі всієї нашої роботи український воїн, його життя, здоров'я, його захист. Наше завдання – якісно забезпечити кожного і кожну від амуніції до новітніх технологій зв'язку, від своєчасних виплат до медичної підтримки. Другий пріоритет – це зброя. Наше завдання – наростити озброєння нашої армії до рівня, який зламає спроможність ворога продовжувати війну. По-друге, це робота з партнерами. Українська і європейська оборонні індустрії мають стати єдиною екосистемою. Будемо розвивати коаліцію спроможностей, П П О, далекобійну зброю, боєприпаси – усе це, що дає перевагу на полі бою. Третій пріоритет – це система. Міністерство оборони – величезний організм, і він має працювати без збоїв, без затримок.
Герой нашої наступної розповіді у свої двадцять уклав річний армійський контракт і нині вже у складі сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади боронить рідне Запоріжжя. Вояк на псевдонімець свідомо пішов саме в піхоту і, переконує, жодного разу не пошкодував про своє рішення. Старші побратими молодого вояка не приховують, що, е, що їм шкода, що українці в такому віці мають ставати до зброї. Та вибору немає, людей критично бракує. Нині армійці сто вісімнадцятки ще й потребують коштів для своїх фронтових автівок і просять небайдужих відгукнутися.
Страшно. Всім страшно.
Він щирий та усміхнений, хоч ховає обличчя під балаклавою. Вояк на псевдонімець цьогоріч узимку уклав контракт і став піхотинцем, бо не всидів удома у свої двадцять.
Багато хто здорових хлопців бояться і ховаються по домам, за жінками. Но є за що боротися, є що захищати.
Дуже багато було забито, ну, біля військкомата дуже багато було людей. Я, пожалуй, стояв в чергах дуже довго. В Києві пробігав більше півтора місяця, щоб мене взяли у військо.
Командир молодого армійця із псевдо Троя, старший за нього удвічі, згадує натовпи біля Т Ц К у лютому двадцять другого. Нині, каже, людей критично бракує.
Забули просто, що у нас, мабуть, що досі продовжується війна. І, ну, ми не вічні. І у нас, ну, треба підміняти, треба поповнювати.
Тому я і пішов сюди.
Новобранець сто вісімнадцятої бригади вже має перший бойовий вихід. Три тижні німець разом із трохи старшим за нього побратимом провів на нулі.
Запам'яталось здебільшого тільки вихід.
Було весело і опасно. <laughs> Тобто нас запалила ворожа пташка, ми від неї сховалися в норі і нас почали закидувати скидами, вражеська артилерія по нам. От. І залетіла F P V-шка прямо нам на вход. Повезло, що тільки одна.
Тоді хлопці встигли лише зафільмувати, як у кузові пікапа мчать у тил. Юнак зізнається, його серце вільне, утім на першому виході під вогнем мріяв повернутися завдання та обійняти дівчину.
Коли були скиди, коли прилетіли F P V, чи не шкодували ви про своє рішення?
Ні капельки. Тільки хотілося вийти і зустріти якусь дівчину, з якою можна було би домой приїхати і просто обніматися. Нічого більшого. Просто, щоб хтось заждав тебе вдома.
Вони молоді, вони, їм ще треба гуляти, а вони, виходить, попали на війну.
Головний сержант каже, йому дуже прикро, що такі молоді хлопці мають ставати до зброї. Утім, певнить вояк, за плечима якого бої в Бахмуті та контрнаступ двадцять третього, із ними легше.
Є бажання у них завжди вчитися. Вони більш краще підготавлюються. Якщо людина вже ну, трошки в возрасті, у нього проблеми завжди то зі здоров'ям, ну, спина, ноги, ну, роки беруть своє.
Перед тим, як підписати контракт, я думав два роки. Я знав, що я можу бути двохсотим і трьохсотим. Тому я з цим змирився. Мамі страшно, звісно, вона не хотіла нікуди мене пускати, але сказала, твоя мрія тобі робити.
Молодий запоріжець каже, матиме право на чималу виплату за армійським контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Та спочатку треба ще повоювати.
Якщо я пробуду півроку на нулю, то есть непосредственно там, тоді я можу подати рапорт на виплату мільйона. А так ні.
Будете подавати?
Якщо не забудеш, то подам. Гроші тут це не саме головне. Тут головне братерство і той, хто рядом з тобою.
А ще армійці сто вісімнадцятої механізованої бригади певні, зупинятись росіяни не збираються.
Вони не зупиняться, поки ми їх самі не зупинимо.
Ми у них як кістка в горлі, ми не даємо їм просунутися.
Нині вояки потребують коштів на придбання шин для своїх фронтових автівок, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.